Привіт всім, я таролог Євгенія. Хочу зробити просто для вас підказку. Обирайте колоду, яка вам більше до душі, це і буде ваш варіант. Не буду нічого описувати. Хто яку обрав, запам'ятовуйте, а я буду розповідати просто щось важливе, на що вам зараз потрібно звернути свою увагу. Прислухайтеся, надіюсь, буде щось корисне для вас. Також підписуйтесь, дуже дякую за ваші лайки, коментарі, дуже приємно. Що вам потрібно зараз знати? Ох, у вас тут зараз багато роботи в голові, грандіозне якесь очищення, перезавантаження, ви прям тут очищаєтеся від чогось із минулого. Я б сказала, що у вас було, знаєте, ось ця купа думок, які вам заважали, але ви вирішили себе якось прям різко зупинити, піти від цього і зцілити свій емоційний стан. Але це, знаєте, таке прям рішення вам вдалося дуже важко. Важливий етап проходить, ви дуже довго могли зависати десь в своїх думках, в голові. Правильно зробили, що ви з цього виходите, тому що це буде, чим довше будете зависати, тим глибше будете тонути, я би так сказала. Варто зрозуміти, що ви вже пройшли цей етап, а залишилося, покажу цю карту. Бачите, ви очищаєтесь, звільняєтесь і будете дихати вільно. Головне собі це дозволити. Що вам про це потрібно знати, усвідомити, зрозуміти? Ви можете зрозуміти, що ви уже зараз маєте певний фундамент, ви можете влаштувати собі, можливо, дійсно свято якесь, ви заслужили на відпочинок, на перезавантаження, на те, щоб подивитися по-іншому на своє життя, щоб почати знову мріяти. Тобто зараз важливо сфокусуватися не на тому, що ви вже пройшли, а на тому, що у вас є зараз і чого ви хочете в майбутньому. Це вам, в принципі, допоможе дійти до якоїсь, до якогось нового результату. Писати плани, ставити цілі, мріяти знову ж таки. Що вам допоможе в цьому всьому ще? Вибір. Обрати радість. Такі сиділи, сиділи, все, я обираю жити зараз, я хочу позитиву, я хочу радіти життю, хочу чогось новенького, хочу сяяти, розкриватися, втілювати якісь творчі задуми. Можливо, дійсно якась творчість вам допоможе. Щось там зробити своїми руками, просто щось поробити, що вам приємно робити.
Читати, отримувати нові знання, взаємодіяти з людьми і дійсно якісь м, такі більш спокійні заняття, які вам допоможуть врівноважити ваші емоції після якихось страстей. <laughs> Можливо, тут в когось були якісь суперечки, скандали, якісь неприємні розмови, щось прям агресію якусь, можливо, вилили нарешті. Що вам ще допоможе? Друзі, не забувайте, що у вас є якісь люди поряд, які потребують вас і яких потребуєте ви. І ви можете їм довірити. Знову ж таки, розслабитися і заглибитися в себе, але не з того, не в тому плані, щоб, знаєте, як докопатися до себе, а докопатися до своїх якихось позитивних сторін, повірити в себе, слухати свою інтуїцію. Знову це про копання в себе, але дійсно відкопати якісь свої таланти, спробувати робити щось, що ви, наприклад, мріяли це робити в дитинстві. Можливо, дійсно, дитячі мрії у нас часто мають для нас потенціал на зараз, не просто так вони у нас виникають, тому, можливо, час і щось і спробувати, чому би ні. Поки є можливість іще. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви живі, слава Богу, будьте здорові, тому можете пробувати щось іще зробити. Трансформацію ви вже пройшли, ви достойні кращого, ви достойні того, щоб почати будувати щось хороше, нове в своєму житті і обирати щось для себе краще. В когось тут були зміни в особистому житті, і тут дійсно ви дочекаєтеся інших людей. Але я туди лізти не буду, то буде тема для іншого розкладу. <laughs> А я подивлюсь другий варіант. А ви можете прокоментувати і поставити мені лайк. Тепер, хто обрав цю колоду, така цікава колода також. Що на що вам зараз важливо звернути увагу? На свої сили, на те, що їх у вас набагато більше, ніж вам здається. Зрозумійте, які у вас є таланти, і тут важливо відпускати контроль, вчитися. Тобто, наприклад, якась у вас є мрія, мета там, чи ще якесь заняття. Але коли ви постійно прям думаєте, що мені прям дуже необхідно цього досягти, ви додаєте собі тривожності і втрачаєте тим самим енергію. А тут потрібно просто спокійно, ціленапрямлено, дисципліновано рухатися до своєї цілі, і у вас обов'язково вийде. Писати план, ставити чіткі терміни, наприклад, Гіперконтроль відпускати, вчитися слухати людей, дослухатися до якихось, можливо, порад, можливо, ідей. Тому що сила у нас буває такі, знаєте, як ця фраза: чому ти говориш, коли я перебиваю? <laughs> Такі язикаті, ще й закохані на дні колоди. Це люди, які дійсно, яким варто вчитися і слухати також, тому що ви можете побачити і себе з іншого боку, і дізнатися щось цікаве. Не треба думати, що ви тут у нас цар, <laughs> хоча тут енергія доволі сильна. На що звернути увагу? Знову тема мрії ваші на свою. Тут знову про спокій, про якусь гармонію, про те, щоб врівноважити свою активність і відпочинок, можливо, такий баланс потрібен. Вчитися більше прислухатися до своєї інтуїції. І знову, і туз кубків – це про те, щоб комусь дійсно потрібно вчитися відкривати серце заново, можливо, або, в принципі, а, тому що ви тут, знаєте, от тут може бути, наприклад, жінка, яка дуже сильна, яка може подавляти чоловіка, а потім <laughs> говорити, що, що так і було, і довкола одні слабкі е, чоловіки, для прикладу, або навпаки історія. Тобто тут потрібно не те, щоб себе робити слабшою, а вчитися приймати людей а, такими, які вони є, дійсно. А не намагатися їх переробити, доказати, що вони там мають бути інші. І дійсно відпускати контроль, вчитися розслаблятися, відпочивати, дозволяти людям проявляти якусь ініціативу і підтримку у ваш бік. Це може бути просто там дружній якийсь прояв, люди розуміють, що вам потрібна також якась підтримка, і треба це дозволяти. Тобто у вас тут тема номер один – навчитися балансувати. Треба зрозуміти, що тут може бути також, що прояв емоцій – це не слабкість, це навіть сила, я би сказала, <laughs> різних емоцій. Ось це розслаблення вам дійсно треба. Тут може бути, що вам доводиться багато, наприклад, працювати фізично, вкладатися в щось, і ви забуваєте про якийсь відпочинок, емоційне перезавантаження. Аж дихати важко <laughs> від напруги. Тому вчіться розслаблятися, дозволяти собі бути тендітними. Яка вам підказка ще? Башня.
Змінювати установки потрібно щодо сім'ї, родини або стосунків. Яка б там у вас зараз не була ситуація, стосунки її немає, але потрібна ваша зміна установків, установок. <laughs> Тобто для вас, з одного боку, дуже важливі стосунки, але треба розуміти, що не треба все тягти на собі. Це якийсь рівноцінний має бути а, взаємообмін, і у вас буде така людина або є, ви зможете домовитися і а, бути, знаєте, як а, може бути рівноцінний а, обмін або рівноцінне вкладання у стосунки, або взаємодію, в сім'ю і все в такому плані. Тобто важливо зрозуміти, що ви не самі. Тему стосунків дійсно потрібно допрацювати і дозволити собі розслаблятися. І це знову ж сама тема гіперконтролю. І тому, що ви <clears throat> вирішили, що все має бути так, як ви вирішили. А може бути і по-іншому, але все одно приємно для вас. <laughs> Тому вчіться бути по-різному, проявлятися, спілкуватися. Бажаю вам успіхів, натхнення і приходьте ще до мене сюди на розклади.